На Буковині на кордоні з Румунією запрацював контрольно-пропускний пункт «Дяківці». Реконструкцію пропускного пункту розпочали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, проте завершили лише зараз. На ремонт ка пе пе витратили понад сто вісімдесят мільйонів гривень, а запланована пропускна спроможність – триста транспортних одиниць на добу.
Український митний перетин кордону Дяківці абсолютно готовий для пропуску вантажних автомобілів. Для нас все збудовано, все налаштовано відповідно до міжнародних стандартів. Залишається тільки зараз робота за румунською стороною, за румунським митним перетином кордону. Вони обіцяють нам, що на протязі найближчого часу, ну, так як сьогодні звучало, десь близько біля тридцяти-сорока днів вони запустять можливість проходу пустих вантажних автомобілів. Якщо ми беремо вантажний, вантажний е, перетин кордону, насамперед чисто вантажні автомобілі, ми орієнтуємося на те, що це буде добова спроможність пропуску близько двісті п'ятдесят триста автомобілів, так само вантажних, е, вантажних автомобілів. Е, якщо ми е, маємо попередній аналіз, через митний пункт перетину кордону Порубне щодобово проходило близько п'ятсот шістдесят п'ятсот автомобілів, то ми розуміємо, що ми досить серйозно розвантажимо напрямок Порубне.
De legătură între cele două popoare, între cetățenii celor două state.
І це е, сьогоднішній, е, відкриття сьогоднішнього пункту е, є ще е, підтримкою зв'язків між двома народами, між е, населенням обох держав.
Вирішили першими поїхати до родичів, так?
Ну да.
Які ваші враження?
Добре, що відкрилося. Добре, що добре.
Так задоволені, звісно.
Дуже задоволена, тому що чекали цього моменту вже багато часу.
Дуже. Угу. А куди, а ви їдете в Румунію, так?
Да, у нас там родичі,
А з якою метою?
Ну, родич там.
у нас родичі, часть сім'ї там проживають вже
Ага, ви до родичів їдете. Так, зрозумів. А звідки ви?
е, Тернопіль.
Тернопіль.